Я понял. А по цене что там?
А, по цене 150.
150 за все?
Ну да.
С Откоса неинтересно ехать тогда.
Ну, давай еще 50 накинем. Это максимум. Больше мы не будем.
Ваша честь, ну, яке це відношення має до Коцаби?
Это нормально еще за дорогу там
Ну, це немає, може ми б це
Ніякого.
гривен 700.
слухали. Ну, вони понапихали невідомо що взагалі, ну, це жах якийсь.
Это доктор, если, ну, типа
Угу. Ну, давай 200.
200, не, за дорогу еще 200 и за
Ваша честь, тоді буде наступний.
Что?
дорогу.
Наступний відповім.
Ну, где-то 230 в общем.
Мы просто больше, чем 200 не выпишем. У нас лимит вообще 150, я могу накинуть полтинник. 230 это уже будет вообще по каплям, <laughs> так сказать.
Не знаю, это просто целый день. Как бы, ну.
Ну, понятно.
Зупиніть, будь ласка.
Ну, сейчас там.
В подальшому жодного слова щодо Коцаби в даній бесіді немає. Чи є необхідність перегляду переслуховування?
Немає. Немає.
Немає. Прокурор? Немає. Наступний протокол за результатами проведення негласної слідчої розшукової дії від 11 березня 2015-го. Це є аудіо-відеоконтроль особи стосовно Коцаби Руслана Петровича. 1 лютого 2015-го. Дивитеся, чи є запис, чи він на іншому диску. Будь ласка, з тих дисків, що я вам дала, переглядаємо, де він є. Це або цей диск, або другий.
Але ж ми минулий раз казали, що там мене не стосується зовсім. Для чого прокурор це тикав, щоб зараз відмовлятися? Для чого ви даєте все, нас час забираєте?
Вам роз'яснювали ваші захисники в залі судового засідання, в тому числі про те, що суд змушений заслухати ці всі записи. Шукаємо аудіо-відеоконтроль особи Коцаби Руслана Петровича. Має бути 1 лютого 2015. Не вказано. Пише просто тривалість 0,52.
Хто не в курсі журналістів, що таке аудіоконтроль, це не телефонний запис, це прослушка, яка нелегально була, ну, санкції слідчого судді була встановлена у мене в хаті.
Зрозуміло, Коцаба, зупиніться, будь ласка, ви не даєте роз'яснень журналістам тим більше. Будь ласка, у нас має бути два аудіо-відеоконтролі. Два за 1 лютого. Будь ласка.
Треба їх примусити. А примусити їх можна тільки тим, що вони бачать, що вже гармата йде по нас.
Це другий. Це другий. Зупиніть, зупиніть просто. Добре, переглядаємо спершу те, що по тому протоколу, що я вказала. 52 секунди.
Жінки три, то це не означає, що цілий колектив.
Село як село, нормальне село, воно
А можна вас запитати, а як ви?
Ну так, то він впереді, ми не хочемо, щоб ви знімали. Заберіть камеру.
А ви не знімаєте.
Ну, ви ви
Ні, дивіться, хлопці, ви мобілізаційного віку. Ми робимо опитування, ми місцеві, ми робимо опитування стосовно того, ваше ставлення до мобілізації.
Так. Та ми місцеві.
Тобто, якщо б наразі прийшла вам повістка, ви б готові йти воювати?
Готові йти?
О, ну можете це сказати на камеру?
Ні.
А чому?
Бо ми не хочемо на камеру говорити. От, йдіть взагалі, чого ви сюди приїхали? Ви не маєте тут знімати собі для Росії всякі відео? Ну що, шановні, я ж вас в Франківську на марші бачив за крути.
Угу. І наступний протокол за результатами проведення негласної слідчої розшукової дії, аудіо-відеоконтроль особи стосовно Коцаби Руслана Петровича, також 1 лютого 2015. Прошу.
Сідати стіл переговорів треба їх примусити. А примусити їх можна тільки тим, що вони бачать, що вже гарматне м'ясо пішов на. Люди стали мудріші. Люди трошки стали мудріші.
Але розумієте,
Ну, дивися, є різні, є політики, скажімо, є там трошки ближче стань тоді, щоб чекай, щоб було чути.
Та ми чуємо, ми чуємо.
Просто є політики, знаєш, є так звана партія війни, партія миру. Реально зараз те, що робить Коломойський, то, що робить, скажімо, Коломойський, він робить, це партія війни, назвемо так. Тобто це Яценюк і тому подібне. Реально, але крайній в цій ситуації ворог. Бо тому що він буде на собі, ну, на своєму рейтингу пожинати наслідки і економічних цих всіх дій, що там Яценюк понавитворяв, і дипломатичних.
Пане Руслан, ми це все знаємо. Ми знаємо, що і Порошенко за війну, і цей.
Ні, щоб ти знав, що Порошенко, він не є за війну.
Ні, чекайте. Так, три заводи в нього у Росії.
Але, да, він не може бути за війну, бо він не може бути за війну, бо в нього там в Ліпецьку стоїть завод.
Добре, а ви мені скажіть. Ні, але ви мені скажіть інакше, я не почув вашу позицію, як це зупинити, яким чином. Ви мені розказуєте про цю ситуацію, люди тут знайомі. Ви мені скажіть, як це зупинити, яким чином цю війну зупинити, що які, от йдуть переговори.
Переговори. Це Знімаємо вашу дискусію.
От, оце якраз.
Та вони підходять.
Чекайте, чекайте.
Ну, знімаю, йду покурю.
Дивіться, ви дискутуєте, щоб зупинити війну. Я проти війни, щоб її зупинити, це значить показати навпаки, що ми всі хочемо йти воювати. Я думаю, тоді за стіл переговорів Путін швидше сяде, чим коли він буде чути, що ти не хочеш йти воювати.
Ти розумієш, що Скажи, а дай подумати. Руслан, я тобі знаєш, що скажу? Що Путін, бо там говорять, що ой, я йду воювати, щоб тут не був у мене російський танк. Я тобі кажу, що Путін піде рівно туди, де його підтримує місцеве населення. Якщо, скажімо, на Донбасі підтримує російське населення, ну, воно російськомовне, але воно, по суті, за менталітетом вони і росіяни. Вони там російські телеканали дивилися, російське радіо, російські книжки читали і тому подібне. От він рівно то взяв, там, де міг взяти. Повір, далі.
Ні, ну він же там не взяв. Це
Ні, ну мається на увазі, її там контролює ситуацію зараз. Якщо взяти ситуацію далі, там, де нема підтримки Путіна, ну подивися, ти ж дивишся кордон. Кордон не тільки Донецьк, Луганськ з Росією.
Пацани, а що ви це? Що ви слухаєте? Дивись, він прикликав собі канал, знімають йому картинку і зараз поїде касу получить.
Я вже договорився за касу.
Знаєш, що ти з ним говориш?
Я знаю наше, я його потім знайду на фронті.
Я перепрошую.
Так, є Сумська область, є Чернігівська. Тобто є кілька областей, де межуємо з Росією.
Давай звідси візьми, ти сам говориш.
Чому там немає цього спротиву? Знаєш чому? Бо там Путін знає, що там немає в нього підтримки. Там в нього немає підтримки місцевого населення.
Що це за канал?
І саме тоді він...
Він не може там піти, бо йому немає чим воювати. Він не тримає тут, де він тримає.
Показую, показую, показую.
Скільки разів бігав.
М?
Тільки, будь ласка,
Я говорю за Волинь.
Руки твої пообламати на таку роботу.
Ті, що вже
Як нормально зняти.
Червоний.
або вмерли, або воюють.
Я так і не почув, що ви, я так і не почув вас, що ви робите для того, щоб підняти нас. Ви ходите і агітуєте людей, щоб не йшли воювати, чи як?
Я не агітую. Наразі я поїхав зараз з колегами, журналістами робити опитування.
Ні, ну ваші картинки ми бачили. Ваші картинки всі бачили.
Ти на камеру, ти публічний, тобто ти не боїшся на камеру сказати?
Ні, я не дивлюся на камеру, там дивіться.
От я тобі гарантую, що я ні одного відео не монтую. Я отак все як є, я даю. Чи я працював на телеканалі ЗІК, чи працював на 112 канал, чи я зараз працюю, скажімо, як на Народне око і на сайт версії.
Ну от я хочу, щоб вони це почули, те, що я сказав. Що тоді буде переговори, коли народ хоче встати з колін.
Можна?
Ясно?
Сказати вам правду.
Олексій, немає своїх
Він тут був, їздив в Москву, люди йому пообіцяли.
Все, все.
І все, і він зараз один ролик буде брати купу денег.
Олексій,
Ну, хлопці, ну що ви? Яка правда? Це є правда. Він на цьому заробляє.
Мікрофон так вже судить близько, блін.
Ну подивіться, та я можу говорити.
Та чекай, який канал знімає?
Де його машина?
Бачиш, який канал має подати?
Де його машина? Та як нема машини? Хлопці, ну чия машина?
Це моя машина. Ой,
Ваша машина. А вдома що стоїть? Скутер, добре, у мене четверта. ВАЗ-2104, 92-го року.
Та просто, хлопці, ну ви не міряйтеся машиною.
Та ні, ми зараз подивимося через місяць, через два, скільки ми будуть їздити.
Добре, з вами все зрозуміло.
Чого? А чого ви їздили до Росії?
Ні, от ви отримали повістку?
До Московії не дуже.
Ви повістку отримали?
У мене троє дітей. Але я вже давно є записаний добровольцем. Я 17 разів був в Московії. Їздив туди волонтером. І нічого, у мене троє неповнолітніх дітей.
Ну ви ж але ви ж орієнтуєтесь в ситуації.
Я орієнтуюся дуже добре в ситуації.
Ну, то що, то ви не можете людям розказати, що там відбувається?
Дуже добра ситуація. Скажіть мені, у мене брат зараз, от Софія скоршого брат, у мене зараз воює.
Тумбування, тумбування.
Нормально, він зараз стоїть під Дебальцевим. Оце тільки що я говорив з його татом. Це і мій дядько.
А ти можеш сказати, можеш мені сказати, скільки разів був твій брат під Дебальцево до війни?
І під Іловайськом був, Кутейникова стояв.
До війни. Скільки він часу Був там. Я реально бо тому що і ті, я знімав і тих, і тих.
Закривай мене, блядь, свою камеру.
У мене баба 97 років, вона зараз є тут, на Чепелисі живе. І вона каже, я вже їх тут не хочу другий раз побачити. Я хочу собі душу, бо мене
Давайте слухаємо на камеру.
Ти можеш дізнатися, скільки законників від москалів отримали негативу.
Я потрібен,
Зрозуміло, дякую. Прошу повернути диски. Так, відповідно до постанови від 19 березня 2015 року, том 3 аркуш справи 105, носій інформації, знятої з транспортних телекомунікаційних мереж, оптичні диски номер 3028, 3036 та 3038 визнано речовими доказами у кримінальному провадженні, зберігаються при справі. У нас у матеріалах справи є ще два диски. Це є диск додаток до протоколу огляду, це на виконання тимчасового доступу до речей та документів, це дані по з'єднання з абонентом. Чи є необхідність відкривати цей відеодиск наступного разу? З огляду на те, що прокурором оголошувалися протоколи огляду і були роздруківки цих всіх матеріалів. Оголошуємо тільки тоді це все речові докази. Просто узгоджую з вами з приводу того, що ми, в принципі, завершили дослідження аудіо-відеозаписів і нам належить перейти до речових доказів. Які речові докази, як ми оглядаємо? Значить, тут достатньо для оголошення протоколу огляду цього речового доказу. Зрозуміло. Далі в нас є по протоколах огляду також прокурор оголошував, це є речі, які були вилучені під час обшуку. Там є 38 найменувань, в тому числі комп'ютерна техніка. Скажіть, будь ласка, учасники, чи ми з вами тільки обмежуємося оголошенням протоколів, чи ми оглядаємо і комп'ютери, і все решта, і прокурор нам зобов'язаний забезпечити їх наявність в судовому засіданні?
Обмежуємося оголошенням.
Слухаю.
Ми не будемо гаяти час на огляди комп'ютерів.
Чи є потреба оглядати?
Ні, немає потреби, тільки оголошуємо.
Нема, нема. Зрозуміло. Обмежуємося оголошенням протоколів. Слухаю вас.
Я так само як адвокат, але мене цікавить, я коли був обшук, я сказав їм, тим хлопцям, слідчим, тим понятим, що я авторизую всі свої сторінки, щоб вони потім в інтернеті бачили мою переписку, ну, щоб не думали, що я якось там дійсно шпіонажем займаюся, то все. Мені просто цікаво, яка гарантія того, що воно там ті паролі, бо я ж забув паролі, що воно потім авторизовані сторінки на системному блоці.
Нема гарантії.
Ви все сказали. Суд не надає вам роз'яснень з правових питань. Будь ласка, у вас є двоє кваліфікованих захисників, які вам все розкажуть.
Ви теж троє є кваліфіковані.
Прокурор. Є необхідність переглядати, досліджувати тут диски, там були карти пам'яті, ноутбук, планшет, системні блоки, жорсткі диски. З огляду на те, що згідно протоколу огляду комп'ютерної техніки, зокрема, огляд проводився фактично 3 доби. 20 лютого з 9:20 до 19:15, 23 лютого з 9:35 до 18:45, 24 лютого з 12:45 до 16:50. За 3 дні оглядалося.
Ваша честь, я вважаю.
Чи достатньо протоколу?
А техніка ця де? Вона жива чи ви її вже скомуніздили?
Ваша честь, в такому випадку я вважаю за доцільне все ж таки представити, я зобов'язуюсь забезпечити доставку в суд вилучених предметів, майна пана Коцаби, які визнані речовими доказами, щоб не було подібних запитань від сторони захисту і від обвинувачення.
Ви затягують справу.
Та ні, вам нічого не завадить вкрасти їх потім, господи.
Бо це ж затягування справи. Ну, та...
Ви хочете ще на день затягнути справу? Навіщо?
Зрозуміло, значить, забезпечуєте в наступне судове засідання. У нас закінчується запобіжний захід, судом ставиться на обговорення питань щодо доцільності продовження запобіжного заходу щодо Коцаби.
О, капець.
Слухаю.
Шановний суд, згідно частини 5 статті 176 Кримінального процесуального кодексу України єдиним запобіжним заходом щодо осіб, які обвинувачуються у вчиненні злочину, передбачених <clears throat> статтею 114 зі значком 1 і 111 Кримінального кодексу України, є виключно тримання під вартою. Враховуючи те, що підстав для <clears throat> скасування вказаного запобіжного заходу немає, прошу суд продовжити міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Коцабі строком на 60 діб.
Зрозуміло. Слухаю захисники.
Ваша честь, думка захисників незмінна. Справа в тому, що частина цієї статті не дозволяє іншої міри запобіжного заходу, тому ми настоїмо на продовженні.
Далі.
Зрозуміло, слухаю далі.
Наше законодавство дійсно не дозволяє звільнювати людей, яких звинувачують в зраді батьківщини, але наше законодавство протирічить міжнародним зобов'язанням України та рішенням Європейського суду, які є частиною українського законодавства, якими суд має керуватись, а зовсім не нашим законодавством, якщо воно протирічить міжнародним зобов'язанням України. А Європейський суд, Європейська конвенція забороняють тримати людину у в'язниці тільки тому, що прокуратура її в чомусь звинувачує, якщо немає інших підстав вважати, що людина кудись там сховається від слідства та суду чи буде перешкоджати веденню розслідування чи судового процесу. Тому суд не має жодного права тримати Коцабу під вартою, ми просимо його звільнити.
Слухаю обвинувачений.
Я вкотре вже пояснюю, що я визнаний більшістю, якщо не всіма міжнародними авторитетними правозахисними організаціями, як в'язень сумління, якого політично переслідує українська сучасна влада за свободу слова, за антивоєнні заклики. Я вже втомився пояснювати, що я не збираюсь нікуди втікати. Я 15-й місяць поспіль не маю можливості навіть побачити своїх діточок. В той час, коли я дивлюся навіть цензуровані Мінстецьом канали, я бачу, що твориться в Україні. Коли, скажімо, за розірваний портрет шоколадного зайця дають 4,5 роки хлопцеві. Це ще більше, як Янукович давав 1,5 року за трафарет з сяточкою, пам'ятаєте, законтаченого зека. І я вважаю, що це все політичне переслідування. І коли я виграю, а я ймовірно таки доб'юся правди, навіть чи в апеляції, чи в Європейському суді, у разі якщо не буде виправдального вироку першої інстанції, я вам гарантую, що ніхто статтю про незаконне утримання під вартою, про незаконне обвинувачення в особливо важкому, скоєнні особливо важкого злочину, ніхто це не відміняв, як не відміняв і статтю про <clears throat> сфальсифікування, створення штучних сфальсифікованих доказів. А ми бачимо, що це суцільна фальсифікація. Ми послухали ці так звані аргументи прокуратури.
Щодо запобіжного заходу, будь ласка.
Я вас дуже прошу, відпустіть мене. Якщо ви мене відпустите, це буде менше біда для України, ніж то, що коли буде потім.
Для вирішення даного питання суд видаляється на нарадчу кімнату.
Значить, отримали вказівку ще потягнути час.
Таня, ну але це тут треба буде оскаржувати.
Так це в Європейський суд вже пішло. Зараз я тобі покажу скаргу, до речі, з Європейського суду.
Таня, треба діючу цю ухвалу, будь ласка.
Так ні, ми додамо. Зараз ми отримаємо ухвалу, ось твоя скарга в Європейський суд, я тобі покажу.
Слухай, треба мені то роздрукувати.
Я тобі не встигла просто роздрукувати, ось я тобі показую.
Чекай, чекай.
Відкрий окуляри, подивися, твоя скарга в Європейський суд.
А ну, Таня, дивися, якщо тобі цікаво дві точки зору, дивися, у Тетяни Миколаївни є з Європейського суду, що оскаржують.
Ні, ми послали скаргу. Подивись, як виглядає твоя скарга в Європейський суд.
Угу. Та мені текст цікаво.
Ось, пішов, але він англійською.
За те, що було.
Тобто тобі я можу його тобі зараз друкувати, але він тобі потрібен 28 на.
Я Хорошо.
Це Ульяні я вже скинув.
Ага. Ясно. Я принесу, добре, я принесу.
От, ну тобто отак от воно і виглядає.
Треба оцю ухвалу, що вони мені сьогодні дадуть, ще додати.
Да, звичайно, я ж дочекаюсь ухвали спочатку і ми доправимо.
Ну, нормально. Ну.